Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство, і я продовжую вас знайомити з життям в Данії. От одним із особливостей в невеличких містечках, де є власники різних виробництв, знаєш, є таке, от при дорозі стоїть звичайно собі, чи просто ящик, чи ящик тут зроблений на колесах. Це Honning, це мед. Значить, там стоять баночки, і вони коштують кожна по 50 крон. Є телефон даний, у них восьмизначні цифри, по MobilePay можна кинути чи покласти всередину. От відкриваєш, там знаходиться медовуха в кінці і баночки з медом. Ось такий мед, пів літра десь, 50 крон. Во. І ось знаходиться баночка для грошей. От. Береш баночку меда, кладеш туди гроші і ставиш. Довіра повна. Як ви бачите, дуже незвичайно. Ну, а це теж за 50 крон. Медовуха. Зайці бігають. О, заяць прибіг. О, пішов. Зайці бігають по полю тільки так. Море сьогодні спокійне відносно. На березі лежать витягнуті невеличкі лодочки. Там. Плаває лодочка. Вітерець сьогодні є, тому хвилі є трохи. О, це все щось у них так. Сьогодні. Лодка. І ще лодка. Це огорожа. Всередині внутрі знаходиться вигул. Там даже Були бики, о, вон, два бика лежить. От, а навкруги огорожа. Протягнуті дві струни з металу, дві проволоки, по них пускається слабенький ток, струм електричний. Для того, щоб, торкнувшись його, худобину трохи щипне, і вона не буде ламати її своєю вагою, а просто відійде, і така полегшена огорожа. Оце ми стоїмо, зараз будемо йти по дамбі. Море під час шторму виходить за береги свої, от, і доходить аж сюди, для того, щоб воно не затоплювало вигули. От насипана така дамба рівна. От, і море не переливається за неї. Ось вам і кіт. Кіт, кіт, датський кіт. Сидить собі, не мерзне. От такий кіт. Теж не дуже порядок буває. Ну, що зробиш? Містечко Вісеруп, воно таке більш курортне. Влітку тут дуже багато людей, море рядом. От. А от для відпочивальників місцеві построїли такі, влаштували собі домики. І не просто домики, а бачите, як цікаво там всередині. От. Можна сидіти і в такому приміщенні, вон сонячні панелі. Меблі курортні, такі спеціально для відпочинку, стакада така. От. І всередині спеціальна кімната, де можна навіть при вітрі, при гіршій погоді можна собі дуже-дуже відпочивати. Вон телескоп є, який можна спостерігати зірки, зорі. Бачите, який серйозний телескоп. Труба підзорна, яку можна получати повністю собі, отримувати задоволення. Всі меблі, все є. Дуже влітку буде гарно.